Вони подали через відділ діловодства суду щойно.
Ага.
Добре. Сідайте, будь ласка. Значить, розглядається справа 910/276 73/15 за позовом ТОВ «Транспортно-логістична компанія Інтертрансконсалтинг» до МТЗ ЗТУ «Укрлізингпостач» про стягнення 208 мільйонів 578 тисяч 788 гривень 34 копійки. У нас з'явилося судове засідання представники відповідача, так?
Так, ваша честь.
Як ваше прізвище, нагадайте, будь ласка.
Кириченко Олег Юрійович, представник відповідача, довіреність матеріалу справи.
Так.
Та Ковтонюк Юлія Анатоліївна, також довіреність у матеріалах справи.
Ви були у попередньому судовому засіданні.
Так, ваша честь.
Представник позивача не з'явився, однак через відділ діловодства суду подав заяву, якою просить залишити його позовну заяву без розгляду. Оскільки судом витребовувалося ряд документів у позивача, і ці документи позивачем не надані, то суд приходить до висновку про неможливість розгляду справи на підставі наявних матеріалів доказів, і крім того, з урахуванням поданої заяви, ну, яка свідчить про те, що позивач свої позовні вимоги не підтримує і докази на підтвердження позовних вимог суду не надає. Тому суд прийшов до висновку про залишення позовної заяви без розгляду. З цього приводу буде винесено відповідну ухвалу. На цьому засідання завершено.